Всім добрий день. Сьогодні у нас п'ятий день, як Мартін наш народився. І ми починаємо йому давати зерно. Багато хто навіть і не знає, що зерно треба давати телятам. Ну, звісно, лучше гранули давати, але так як гранул нема, для розвитку желудка телят дуже добре давати кукурудзяне зерно. От я сиплю зерно в кормушечку. От, насипав. Лишаю пару зернин. Ану, Мартін, давай зернишко пробуй. Ану, пробуй, пробуй, пробуємо зерно. О, бачите, і він з руки починає їсти. От дивіться, бачите? О. Це п'ятий день йому. Зерно, от я пробую з п'ятого дня. Так я телицям даю, всім даю зерно. От. От воно. От він їсть, хорошо їсть, молодець, умничка. Тепер його повертаємо до кормушки. На, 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 на. На, на, отако. До кормушки його. На, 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 на. О, на, от так, отак. І отут у кормушки ми йому, о, усипали йому в кормушечку, і він уже потихеньку він буде шукати зерно. І це виходить у нас, ми даємо зерно йому до тих пір, поки не буде виходити у нього з калом зерно. Як тільки побачимо, що виходить з калом зерно, ми його переводимо на дерть. Суху, не паримо, ні каші, нічого це ми не робимо. Даємо все сухе, воно набагато полезніше, і вони добре вже після кукурузи у них усваюється желудок. Для чого зерно дається? Зерно дається для того, щоб розвівся добре, розробився добре рубець, щоб воно могло добре переробляти їду. Після того у них не буде ні поносів у телят, нічого, вони достатньо будуть мати хороший імунітет. Так що, от такий нічого, от один наш Мартінчик. Він, звісно, а де, от, такий собі ще жвавенький. Це, але ще одне хочу сказати, що зерно потрібно давати після того, як ви напоїли теля. Не на сухий желудок, а напоїли. І потихеньку теж йому давати водички, коли він вже трошки більше, бо це п'ятий день, але вже от ми сьогодні перший раз пробували напоювати з відра після соски. Він пив, звісно, не з охотою, але ми пробуємо на відро, щоб потім він потихеньку вчився, в дальнішому поставимо йому відро з водою, щоб він також міг пити водичку сам, самостоятельно. От наша ще Марточка. От вона. Це назвали ми її Марточка. Це цю, що я хочу лишити для себе на корову. Такі сіментальчики. От у нас один сіментальчик і от другий сіментальчик. Да, да, Марточка. Марточка теж поїла. Каже, да, я поїла. І хочуть брикати, да? От такі красавці. Ну, це 5 днів, а Марточки це виходить у нас 2 дня. Третій день, коротше, пішов. Це Марточки третій день пішов. А Мартину 5, да? Мартинчик, Мартинчик, каже, давай кукурузку. Там є, собі знайдеш саменький їсти. Так що от таке то хотів відео коротеньке засняти з цими телятами. І так, щоб ви знали, на цей, хто займається телятами, корова, ну, телятами в основному це дуже хорошо давати зерно. Ну, є гранули, звісно, вони набагато лучше, але якщо їх нема і ви не хочете їх купляти, то можна вийти з ситуації з самим зерном від кукурузи. Для кому інтересно, експеримент відгодівлі самого молока телятам згодовування і згодовування з добавленням кукурузи. І от телята, які згодовувалися цим гранулами, є дуже інтересне відео у Вадима Прядка на Ютубі. Цей, у нього там є відео, коротше, що він от годував телят трьох. Зробив, вони одного віку, одного дня роджені, це на фермі знімалося. Годувалися всі троє телят, потім ті телята в определенний період забилися і зрівняли желудки, годовані тільки молоком, годовані кукурузою і годовані на шротах. То шротами самий лучший був желудок у теляти, з кукурузами друге місце і практично нерозвинутий желудок тільки на самому молокові. Так що робіть висновки, всім пока. Слідуще відео зроблю і викладу. Всім, всім удачі. О, Ірмашечка наша вже, Марточка вже заснула, лягла спати, вони ж поїли, молочка попили. А Мартінчик стоїть, да? Все. Ще раз пока. Не можу відірватися від них.